На сьогоднішній день відшкодування від втрати сільгоспземель не закрито питання. На сьогоднішній день підключення по воді не закрито, тому що вони знову ж таки без дозволу з ДАП «Україна» підключилися. Потім питання щодо пайової участі не вирішено. Тому потім питання по газовій трубі, де йде високого тиску, не закрито питання. І розумієте, ми сьогодні відкриємо. Я, навіть якщо вони і захотять, ніхто туди із працівників виконавчого комітету не піде. Я на цю тему говорив із губернатором Анатолієм Йосиповичем Присяжнюком, де йому доповів про цю ситуацію. Розумієте, якщо вони хочуть просто всупереч цього закону, тому що один із співвласників заявляє про те, що у нас не правова держава і так далі, то хай їде туди, де правова держава. Сьогодні питання стоїть в тому, що десять відсотків від вартості будівництва вони повинні заплатити в бюджет. Я розумію, що це кредитний ресурс і їх лишніх немає. Ми готові, в тому числі міська рада, Борис Вікторовичем ми говорили, розглянути це питання на сесії міської ради і, як кажуть, піти на зустріч їм. Але якщо питання стоїть, ну, взагалі не, не, не конструктивно, то воно не може розглядатися. Тобто це тому і появилося скандальне відкриття. Я не знаю, як вони будуть відкривати. Я забороняю сьогодні водоканалу давати туди воду. Якщо не дай, якщо не дай Бог, вони хоч і будуть технічні умови по водоканалу виконані, вони не будуть виконані по місту.
Техумови не виконані, ми не можемо давати.
Тому в даному випадку ніякого відкриття не може бути.